Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Віктор Ліщинський. І сьогодні ми будемо говорити про дотримання чинного законодавства в Українській міській раді, а точніше про його дуже вільну трактовку у виконанні міського голови Олександра Туренка. Минула сесія, яка відбулась третього липня, дає нам багато приводів вважати, що мер свідомо та навмисно маніпулював регламентом ради, щоб вкотре проігнорувати законні вимоги депутатів. Отже, і нам довелося піти на принцип, розглянувши усі питання порядку денного, ми не закрили сесію. Чому і як так відбулося? Давайте розбиратись. У порядку денному минулої сесії, у проєкті рішення, що стосувався внесення змін до бюджету, знову були проігноровані пропозиції депутатів та рішення профільної комісії. До витрат бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік не були внесені кошти на підтримку стоматології, доплати мобілізованим військовим, зарплати працівникам садочків. Також не були враховані зауваження депутатів по деяким комплексним програмам.
Знаєте, це Баба Яга проти.
Звісно, ми всі відмовились голосувати за цей некоректний бюджет, запропонований міським головою. Втім, незважаючи на напрацювання профільних комісій та наші пропозиції, які ми вносимо вже півроку, альтернативний проект бюджету виконком, як завжди, не підготував. З метою компромісного вирішення питання депутати запропонували оголосити перерву в засіданні на пару днів та провести додаткові консультації з фахівцями виконкому. Адже ми усі усвідомили важливість і невідкладність цих питань і мали бажання завершити роботу в рамках однієї сесії. У відносинах, що склалися між депутатами та міським головою, це була абсолютно конструктивна пропозиція. Тож меру залишалось тільки оголосити перерву та дати завдання своїм підлеглим терміново підготувати всі необхідні документи. Так було б в будь-якій громаді, окрім нашої. Але в нас усім рулить пан Туренко, у якого власне трактування законодавства. Отже, спираючись на власне бачення регламенту, він категорично відмовився оголошувати перерву та запропонував розглянути бюджет з правками депутатів на наступній позачерговій сесії. Але після двох поспіль зірваних ним засідань і піврічного ігнорування усіх наших ініціатив у депутатів виникла стійка недовіра до будь-яких обіцянок Туренко. Тож Щоб мати хоч якісь гарантії на розгляд цих питань та позитивне вирішення проблем, важливих для громади, ми не закрили сесію. Ситуація неординарна і потребує додаткового пояснення. Згідно статей двадцять дев'ятої, тридцять шостої, п'ятдесят шостої Регламенту Ради, депутати, окрім іншого, мають право оголошувати перерву в засіданні сесії, ставити на повторний розгляд питання, по яких вже пройшло голосування, закривати сесію окремим рішенням. Тобто всім зрозуміло, що міський голова не може підписати проголосовані рішення Ради до тих пір, поки сесія не закрита. Логіка проста. У ході сесії депутати мають право змінити своє рішення шляхом переголосування. І тому всі рішення сесії можуть підпи-, бу-, можуть бути підписані головуючим лише після закриття сесії. Це якщо все робити по закону. І що ми бачимо у виконанні нашого керманича пана Туренко? Як співвідносяться його слова та дії з нормами регламенту та українського законодавства? Послухайте і самі зробіть висновки.
Вони вже проголосовані, Алевтина Павлівна, все.
Певні питання. Вони коли підуть, вони на наступну сесію не підуть.
Ставки вже проголосовані.
Я не про ставки.
Е, е, податки проголосовані.
Зі ставками все окей, ми їх знизили. Ми ставки знизили.
Ну так в чому питання? Що воно вже все проголосовано?
Тому що ви не зможете підписати е, рішення.
Хто вам таку глупость сказав?
Не зможете ви
Чудово, підписуйте.
Конечно, підпишу. Щоб навіть не сумнівались.
Підписуйте. Давайте внесемо.
Читайте, коли прийнято рішення. Шановні, підпишу, навіть не сумнівайтесь. Хочете, зараз піду підпишу і дам вам копію.
Підписуйте. Давайте ми внесемо
Ну як вам така законодавча безграмотність нашого керманича? Маніпулюючи нормами законодавства на свій власний розсуд, він намагається ввести в оману депутатів та неодмінно протиснути власне рішення.
змінами.
Та ми розглянули всі питання, у нас порядок денний вичерпаний.
Ми можемо переголосовувати питання.
Не можемо.
Чого? сто п'ятдесят разів так робили.
Ну а як переголосувати? Ми можемо поставити на повторне голосування в процесі голосування.
Чому?
А якщо процес завершений голосування, ребят, вибачте.
Чого він завершений? Давайте оголосимо перерву сесії до вівторка і вівторок переголосуємо питання.
Не переголосуємо, я вам сразу кажу.
Чому?
Ну того, що це буде порушення процедури. Тоді у нас буде колізія правова. Що ми питання вже розглянули, порядок денний вичерпали.
Ми вже
Якщо у нас був би не вичерпаний порядок денний, погоджуюсь з вами.
І це у присутності виконавчого комітету та секретаря ради, які зобов'язані в кінці кінців пояснити пану Туренко елементарні законодавчі норми. Але вони або мовчать, або намагаються підігравати міському голові. Вважаю, що таку ситуацію з дотриманням законів в стінах міської ради не можна вважати нормальною. То ми, тож ми продовжуємо боротися проти правового свавілля міського голови.
А я не знаю, что. Ну это бред, вот я вам сразу говорю, люди. Вот потому что кто-то так захотел, и кто-то захотел не так, как оно должно быть.
Вот знаете, вот, потому что вот песочница моя песочница, и вот я пришел к этой песочнице поставить пасочку, блин.
Ми вносимо важливі питання. Ви дуже, е, ви дуже рано, Олександр Валентинович, ви ж самостійно дуже рано почали маніпулювати. Ми ще сесію не закрили, а ви що сказали? Що не буде благоустрою, тому що вони проголосували? Я пропоную, щоб не було таких маніпуляцій. Ми зараз внесемо програму про благоустрій.
Алевтина Павловна, Алевтина Павловна, вот я говорю, вот ви маніпулюєте.
Про благоустрій.
Ви хочете, у вас, знаєте, от, щоб тільки по-моєму це було, от і все.
Ми напрацюємо це рішення.
От все єдине, от єдина причина і все.
Та якби ми робили по-моєму, все було прекрасно в цій громаді.
Туренко тричі ставив на голосування питання про закриття сесії, але вона так і не була закрита. Відстоюючи інтереси мешканців громади, частина депутатів відмовилась за це голосувати.
Бачите, вам вже е, цей е, всесвіт натякає. Зупиніться. Зупиніться.
Це вам я натякаю, зупиніться.
Давайте конструктивно працювати.
Це вам я натякаю, зупиніться.
Я ще не розганялась, Олександр Валентинович.
Та вам де вам розганяться, Алевтина Павловна.
Найближчим часом сесія буде продовжена. Після допрацювання усіх важливих питань будуть внесені на повторне голосування. Справедливість є, за неї просто треба боротись. М, Дякуємо колегам за підтримку. Разом до перемоги. Якщо вам цікаві наші публікації, підтримуйте нас репостами, тисніть подобайки, підписуйтесь на нашу сторінку «Громада Українки» у Фейсбуці та на наш YouTube канал. Слідкуйте за нашими публікаціями. Далі буде цікавіше. Побачимось.